Доброго дня! Запитували за трьохкубовий оприскувач шириною захвата 24 метра, максимальній комплектації, ціна з ПДВ. Відповідаю, що такий оприскувач на даний час є в наявності. Ціна його 1 227 700 гривень з ПДВ. На даний оприскувач діє компенсація 25% від держави. От показую вам, що на даному оприскувачу встановлений комп'ютер Bravo 180 на 5 секцій. Стоять вже встановлені баки для промивки системи. Трьохпозиційні форсуночки фірми Арах. Вони будуть укомплектовані трьома видами розпилювачів фірми Лехлер інжекторними. На даному оприскувачу встановлена промопора перед насосом. Обладнання все стоїть Італія, насос фірми Anova Reverberi 250 на 250 літрів. Вже встановлений змішувач італійський на 35 літрів. Штанга повністю гідрофікована, зараз я її детально покажу. Колеса 9,5 на 42, ширина колес регулюється від 1,40 м до 2,10 м. Показую, що можна регулювати. Ступиці стоять фірми АДР Італія. Диски турецькі. Написано Made in Турція. Так, більш детальніше про штангу. Вже встановлені стопи повороти, підсвітка штанги. Штанга повністю гідрофікована, маятникової системи. Має додаткові гідроциліндри не тільки на розкриття і підйом, ось на підйом на паралелограмний механізм, а і на гідроциліндр нахилу та гідроциліндри на саму стабілізацію штанги.
Всі форсуночки у вас заховані. Має ось такий отбойний механізм. Це не знаю, як показати. Отак ось при перешкодах. Фарбування даного оприскувача здійснюється італійською автомобільною фарбою. Відповідно, спочатку весь метал обробляється для нанесення цієї фарби. Ну і так огляд загальний даного оприскувача. Карданний вал до нього йде в комплекті. Карданчик буде теж італійський. Має ось таку підставочку. Тому, будь ласка, звертайтесь, оприскувач в наявності. Також виготовляємо різні види оприскувачів на 2, 2,5, 3 куба. Ширина захвата штанги 18, 21, 24.